Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного у вчиненні злочину. Фігурант на ґрунті неприязних відносин підпалив приміщення літньої кухні мешканки Коломиї. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. шостого квітня до Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу будинку на одній із вулиць районного центру. За вказаною адресою негайно виїхали слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем пошкоджено покрівлю будівлі та знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали потерпілих, свідків та очевидців. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці оперативно встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Палія слідчі затримали у процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.